Усім-усім привіт садівникам, садівницям, а також всім тим, хто закоханий у зелень природи. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу вам запропонувати напередодні весни посадити, розсадити, а також просто зробити посадки наших кімнатних рослин. Як ви пам'ятаєте, в мене, дівчатка, було на каналі відео, я вам його полишаю в описі до цього відеоролику, щоб ви могли з ним ознайомитись. Щодо придбання кімнатних рослин, які мені віддали безкоштовно, і я, звісно, дівчата, хочу їх зберегти. Є в мене ось така азалія. Це, друзі, якщо ви не бачили відео, обов'язково його подивіться. В мене є декілька там рослинок, які мені дуже хочеться зберегти. Ну, не декілька, друзі, давайте чого там кривити душою, я хочу їх всі зберегти. Але ці рослини, вони не є першої, як то кажуть, свіжості. Бачите, які вони. Тут було, я вже показувала, дівчаточка, три кущі. Раз, два, три, ні, дівчат, чотири. Я навіть не побачила, навіть не чотири. Дивіться, раз, друзі, показую вам ближче. Це ж на емоціях оце знімається відео. Дивіться, ось один, бачите, такий пеньочок, ось другий, друзі, ось третій, вам видно? І ось четвертий, і оце п'ятий. Тобто в одному горщику було п'ять рослин, полишилась одна. Вона, на мій погляд, якщо так от брати на перший погляд, вона дуже непогана. Але подивимося на її корінця, я хочу це зробити разом з вами, щоб подивитися, що то як. Зазвичай оці, коли полишаються у горщиках зрізані оці погані кущі, і якщо один полишається, то, як ви розумієте, вона непогано ось зростала. Скільки вона зростала без оцих сусідів, я не знаю. Бачу, що, давайте так подивлюся ближче, на кінчиках, отак як роздивитися, бачите, є сухенький кінчик. Отак я вам зараз покажу, я не знаю, боже, щось мені так погано видно, я розумію, як то вам видно. Ну, зараз буду так намагатися вам її приблизити, щоб ви могли там щось зловити. Отак, друзі, бачите? Ну, буду вірити, що ви бачите. Зараз наведу якийсь тут, якщо в мене вийде фокус.
Тобто є такий краєчок чорнесенький на цій гілочці, інші начебто нічогенькі. Ось тут, бачите, також такий сухесенький листочок. І це говорить про те, що, друзі, наша з вами азалія кімнатна, вона була пересушена, а потім дуже добре залита. Тобто полив, подивіться, і ось кінчик, бачите? Але так ось я дивлюся, є блиск той дуже непоганий, який повинен бути у рослин. Так, щось тут в мене листочки відпадають. Ну, ви розумієте, я дуже-дуже хвилююся, бо і ось тут також, бачите, ось сухенький листочок, дівчат, починає, бачите? Ну, тобто, давайте, я вам її так ближче показала, а тепер хочу подивитися з вами на її корінчики. Ну і, звісно, її пересадити. Будемо з вами бачити. Виходить вона непогано. Ось горщик. Друзі, але подивіться, корінчики всі чорні, бачите? Ну, повністю всі чорні. Я не розумію, що тут і як. Я маю на увазі, оце я буду прямо так, знаєте, віддирати, мабуть. Вони дуже були залиті, страшенно були залиті. Я її принесла, ще ні разу не поливала, вона і досі мокра. Розумію, що з періодичністю її просто сушили, заливали, сушили, заливали і отакі корінця. Гадаю, що, мабуть, шансів нема. Дуже мокрюща, страшенна мокрюща, дівчата, це капець. Чого так віддираю? Ну, для того, щоб розумітися, що там та як. Можливо, цього не треба було робити, можливо, все ж таки треба було полишити оцей кущик окремо, хай би він зростав собі на здоров'ячка. Якщо б у нього імунітет був, був би сильний, він його потягнув. Але, друзі, ну ви бачите, які коріння, чорні. Мабуть, в неї шансів ніяких нема. Тому я вирішила так її роздерти. У азалій кімнатних, якщо так роздивитися, то вони... А тут страшенно мокро, тут прям болото-болото, дівчат. З цими рослинами така історія, як і з рододендронами, як і з азаліями садовими, з трошечки з гортензіями. Я маю на увазі гортензії, саме кореневу систему. Про що я говорю, давайте я вам розкажу. Про те, що у гортензії, так як і у азалії, треба оцей, дівчата, ком отак шевелити, бо тут в них такі тонесенькі-притонесенькі йдуть корінчики, вони дуже такі тендітні. Якщо б вони були біленькі, я б знову поклала б цю рослину до горщика і чекала б, ну, зробила б таку невеличку перевалочку, чекала б, коли вона, ну, просто Коли вона просто е, зростала б, чи не зростала. А так як коріння чорні, отак я їх трохи, дівчат, пороздираю. Оце те, що можна. Ну, не буду прям сильно-сильно, хоча вже і так тут достатньо. Трошечки так зараз пороздираю і її посаджу. Для чого я це роблю? Для того, щоб їй трохи було легше. Розумію я, що не всі корінця я можу дізнатися, з якого вони куща були, але все ж таки оцю сторону я більш так буду тендітно це все робити. Ну, наскільки це можна уявити, цю тендітність з мого боку. Бо коріння, бачите, вони дуже-дуже такі плотнесенькі. Боже, страшне, що робиться, друзі. Просто страшне. Зсередина взагалі страшна, мокрюща. І це ж, розумієте, вона вже в мене тут стоїть скільки часу. Ой, ужас. Ну, буду вірити, що їй цього стресу не буде. Я її вже, до речі, дівчатка, обробила ось цим препаратом від шкідників. Будемо з вами бачити, чи він допоможе, чи не допоможе. Але як є, дівчата. Отак, трішечки, трішечки, потихесенько буду тут все прибирати, те, що можна прибрати. Не буду їй тут робити такий прям стрес, хоча він в неї і так вже є. Оцей корінець, друзі, це той, що поруч ріс, майже його віддерла. Ну, буду вірити, що цей стрес, який я їй зараз зроблю, їй він все ж таки не завадить, і вона на нього не так зреагує сильно. Ну, буду в це вірити. Отак, бачите, помалесеньку, потихесеньку, дівчаточка. Буду саджати її, до речі, в цей самий горщик, але з додаванням дренажу, щоб він був. Так, це я прибираю старі з інших кущів. Ну, так воно склалося. Оце я розумію, що це її корінець, такий товстесенький. Буду так його потихесеньку, помалесеньку визволяти з цього мокрющого ґрунту. Ґрунт, до речі, такий я його, дівчата, трохи, бачите, поламала. Ґрунт я підготувала для неї, для гортензій, бо всі азалії полюбляють, не тільки азалії, а ще й рододендрони, вони всі полюбляють ґрунт кислий. В мене він є, тому я його вирішила використовувати. Подивіться, що робиться.
Оце, бачите, з іншого якогось куща. Ну, отак, дівчат, не буду отак, прям, знаєте, прям увесь-увесь. Отак, трішечки, трішечки ще тут знизу приберу ось цей поганий ґрунт, щоб наша кралечка не дуже прям була в шоці. Хоча вона, я розумію, так, в шоці, бо ґрунт у дівчата страшенний. Ну, подивимося, що то буде. Вірю, що все ж таки, і дуже, дівчатка, мені хочеться її зберігти, але подивимось, чи вийде, чи не вийде. Так, що ми тут маємо ще? Отак я намагаюся тут щось розділити. Бачите, той старесенький ґрунт чорний прибираю, бо він мокрющий. І знаєте, що я хочу сказати? Це такий ґрунт, мені здається, що він трохи важкуватий. Дуже плотний, дівчата, такий плотний, що просто капець. Я не знаю, тут не скажеш, що тут торф, це щось таке. Навіть і не уявляю, що то. Ну, це як зазвичай у рододендронів такий ґрунт. Ну, будемо бачити. Подивіться, друзі. Бачите, що робиться? Так, отут дивлюся всередині її саме корінчики, вони такі більш-менш, я дивлюся, ну, я не скажу, що прям всі чорні, бачите, але є трішки і білесеньких. Ну, буду вірити, що їй буде все нормально. Ще раз нагадаю вам, що цей стрес для неї буде не, не смертельний, як то кажуть. Але подивимось. Ну, отак, дівчатка, мабуть, на цьому все. Трохи я там щось полишу з попереднього ґрунту, якісь там. Отак, бачите, оце все те, що я полишаю, і буду зараз саджати. Буду саджати, але вже нічого коментувати, мабуть, не буду, тому що саджаю стандартно, будемо бачити, як саме.
Ось що в мене, дівчатка, вийшла. Мій кущик стоїть посередині горщика, начебто на перший погляд все нормально, але іще раз вам нагадаю, подивимося, що там буде відбуватись у подальшому. Ось таку красунечку я хочу зберігти, бо кущик непоганий. Тепер подивимося, що то буде з поливом. Сьогодні я її ще оприскаю. Поливати трішечки-трішечки тільки полью по краєчку, мабуть. Завтра при оприскуванні я її, звісно, буду вже роздивлятися ближче, що там та як буде після ночі. Але перша спроба зроблена і ось так вона виглядає. Продовжуємо з вами саджати рослинки. Я хочу трішечки, дівчат та хлопці, приділити увагу ось цій сенполії. Як ви вже розумієте, бачите самі, що вона розпочала потихеньку, помалесеньку вже зустрічати весну. Йдуть у неї вже листочки потихесеньку, помалесеньку. Мені гадається, що то добра історія якраз для посадки. В неї вже, друзі, відпав, подивіться, листочок, він просто згнив, бо ґрунт дуже-дуже вологий. Хочу зараз це все дістати, подивитися, яка там коренева система. Буду так висипати просто. Ґрунт тут універсальний, непоганий, друзі, але треба, мабуть, цю фіалочку пересадити, тому що він, цей горщик для неї завеликий. Я вже казала вам в попередніх відео, показувала, що буду використовувати саме ось цей горщик для цієї красунечки. Приберу ось це все. Полишається тут невеличка кількість, бачите, листочків. Мені гадається, непоганий посадковий матеріал буде. Давайте подивимося, що тут з кореневою. Оцей також, що був зломаний листочок, ось цю я приберу. Це стебло, воно нам не потрібно. Ось хочу вам показати, як виглядає її стебло. Подивіться. Я ще такого не бачила. Хочу спробувати. Так, це дійсно, дівчата, стебло. З таким я не зустрічалася, тобто ви бачите, яка в неї коренева система. І якщо отак подивитися, давайте розгледімо сам ґрунт. Так, це поганий листочок, він згнивший. А це ми, дівчата, вкорінимо і будемо пробувати, що з нього мати.
Викидувати не будемо. А тут, бачите, яка коренева система. Дуже і дуже малесенька. Отак її прибираю, щоб вам показати. Гляньте. Якщо роздивитися, отут в ґрунті, друзі, нема ні одного корінчика. А ще тут є, подивіться, ось якась живність, розумієте, в цьому ґрунті. Тому що я хочу сказати, цей ґрунт я поки що використовувати не буду. Я його просто викину в сміття, щоб не заразити свої рослини інші. У мене є також універсальний ґрунт, я його і буду саме приміняти на цій рослині. Я маю на увазі на сенполії. Беремо малесенький горщик. Якщо, дівчат, їх зрівняти, ось подивіться. Розумієте, яка різниця? Звісно, вона замокала, звісно, я на дно нічого не кладу, тому що горщик в мене невеличкий. Не хочу, щоб рослинка все ж таки маялася, тому потихесеньку, помалесеньку додала трішечки ґрунту. Друзі, я гадаю, що я роблю стандартно, нічого особливого, всі так, мені здається, саджають рослини. Хтось, може, десь використовує якісь спеціальні ґрунти, можливо, ті якісь суміші, які вони самі вже їх змішують. Є в кого, можливо, якийсь досвід з цього питання, але мені здається, саме найголовніше розуміти ту чи іншу рослину, що їй потрібно. І ось у даному випадку я розумію, що цій узумбарській фіалочці потрібно просто малесенький горщик. Для того, щоб вона росла, квітувала і подарувала свої квіточки. І ми це з вами будемо бачити, чи правильно ми це робимо, чи неправильно. Отак помаленьку, потихеньку. Мені здається, все в нас повинно вийти, тому що всі квіточки хочуть жити в тих умовах, які їм прописала природа. У даному випадку всі узумбарські фіалки, вони полюбляють дуже малесенькі об'єми горщиків. Ґрунт, щоб був вологопроникний, тому вони будуть краще зростати, не буде застоюватись вода. І саме найголовніше, що все ж таки він буде трохи втримувати вологу. Ну і найголовніше температурний ще режим і розсіяне світло. Щоб було трохи сонечка, дуже-дуже мало, наприклад, там уранці або навпаки ввечері.
Мені здається, їй буде дуже чудово підходити західне віконце. Це для неї ідеальний варіант. Але, можливо, і варіант, коли її, наприклад, буде там щось притіняти. Ну, наприклад, південне сонечко, але там у обід і більшу частину буде, наприклад, також щось його притіняти. Або будівлі, або дерева. Тобто отака історія можлива. Якщо ви фіалки вирощуєте, наприклад, на північному підвіконні, то обов'язково їм потрібна досвідка. От і все. Всі невеликі такі, як я вважаю, умови для зростання цієї красуні. Звісно, є сорти, які дуже вибагливі, особливо це є селекціонні. Ну, отака в мене вийшла красотулька в невеличкому горщику. Я хочу не витрачати вашого часу. Якщо вам буде цікаво, ми це можемо зробити з вами. Мені гадається, там нічого такого не буде. Особливо, мені здається, всі вже все знають. Якщо не знаєте, друзі, пишіть, ми обов'язково це з вами зробимо. Так що ось така у мене красотулька буде зростати в невеличкому горщику. Ну, отак я поставлю, подивіться, і все буде добре, розумієте? Отак. Вона в мене буде стояти на кухні біля азалії, бо мені так хочеться. Зараз я приведу цю чашку до ладу і покажу вже в варіанті, коли все це буде з'єднано. Подивіться, що я знайшла, що ви можете додому принести з садового центру. Тобто, коли ви купуєте рослини, дівчатка, я все ж таки раджу їх обов'язково пересаджувати для того, щоб не було у вас ось таких неприємностей. Я вже обробила сенполію, щоб вона була така симпатична, без пошкоджень. Я маю на увазі, щоб там ніхто не сидів на листочках. Все тим же препаратом, що я вам показувала вже сьогодні. Чашку підготувала, все там навела порядок. І тепер потихесеньку, помалесеньку, ось таким чином я буду мати красу на підвіконня на кухні. Тепер у мене виходить ось таке невеличке кашпо для моєї невеличкої красотулечки. Продовжую вас далі знайомити, що каланхоя я поки що полишаю в цьому, дівчата-хлопці, горщику на деякий час. Треба мені там знайти йому горщик, а можливо я в цьому полишу. Я його зараз оброблю і полишу ось таким чином. Тобто він у мене буде зростати, нічого я тут поки що придумувати не буду. Його треба полити, бо він вже потихесеньку, помалесеньку починає свої листочки втрачати тургор.
Тому, щоб цього не відбулося, оприскаю його від шкідників і поки що так полишу. Треба ще його пересадити, але зроблю я трішечки пізніше. Так що, дівчата, хлопці, ось така в мене історія з пересадками цих рослин. Ось так, друзі, виглядають мої рослинки, які ми з вами сьогодні саджала. Я їх вже розташувала в тій ємності, в тій кашпо, де вони будуть зростати на постійній основі. Ось така узумбарська фіалочка. Ось так виглядає азалія. Зараз ми подивимось на неї ближче. Ну і також каланхоя. Каланхоя ще хочу також, друзі, знайти йому такий білесенький горщик. Десь, мені здається, він в мене був, щоб поставити на підвіконня до хати. Бо саме ця рослина, вона в мене буде зростати в будиночку, де тепліша, а ці дві кралечки будуть один з одною сусідствувати. Тому отак все це виглядає. Коли щось буду робити, дівчатка, з каланхо, я обов'язково вам покажу. Зараз я його оприскаю, бо я ще не оприскувала, і покажу вам вже в подальших відео, що з нею буде відбуватися. Я один раз, до речі, коли принесла, це приблизно там було десь тиждень, це зробила. У мене там якийсь був на залишках препарати, але я в ньому не впевнена, тому що все ж таки він в мене довгенько стояв, вже розведений. Але ж все ж таки оприскала, тому саме як оці дві красунечки на сьогодення я його ще не оприскувала, тому це зроблю трішки пізніше. Але буду робити. А ось ці дві красуні в мене виглядають саме ось так. Азалія, як ви бачите, дівчата, нічогенька на сьогодення, як ви розумієте, листочки ще ніякі тут в неї не втратились. Я сьогодні, через три дні після посадки її, бо я її раніше трошки саджала, сьогодні прибрала ось цей листочок, який ми з вами у попередньому фрагменті цього відео роздивлялися. Я його прибрала все ж таки, ну але нічого більше такого не робила. Нічогенько виглядають, старенькі листочки ще поки що пониклі, але мені здається, вона їх все ж таки втратить. Але буду сподіватися на оці новенькі прирости. Ще хочу сказати, що я отут, бачите, зрізала трошечки верхушечку її, подивилася, що вона все ж таки жива, і буду сподіватися саме на оці всі гілочки, що в мене все буде з нею добре. Горщик у мене, до речі, дуже-дуже старезний. Це мої самі перші горщики, які я купувала, коли вирішила займатися садівництвом, квітководством. Тому я їх з періодичністю, бачите, тусую то на інше, то на другу квіточку, але як є. Все, на таких хвилиночках, дівчатка, хлопці, ми з вами кажемо друг другу до побачення, до нової зустрічі. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.